З боєкомплектом. Кап. Тихо. Тихо. То хлопцям зараз висаджують здалека. Це двадцять кілометрів пішки.
То що, з ним ще один туди до поворота має піти. Право кабачок лежить. Що по небу, Рокіт?
Рокіт, Рокіт. На дачах стрілянина, на дачах стрілянина. Шужика не буде.
Прийняв, слухайте, оновляйте програму. Рон! Машина їде чи ні? А? Розвертати. А.
А, це зигзаг. То я по темряві навіть не зрозумів, де ми знаходимося. План через село. Да. О.
Бачите, такий полетів, блядь, да, де машини, блядь. Бачите там?
Оце перехід, да?
Може не йдемо?
Руслан, Руслан, я Рокіт на зв'язок.
На зв'язку.
Ви далеко відійшли?
Ну, міст перейшли.
Плюс, тоді продовжуйте.
Плюс, плюс.
Ну, не почув.
Можна заблудатися, якщо можна. Нам, нам на Мирнограда ж.
Може, може.
Там ту окраїну последню.
Ага.
Довезли, получилось, не пустили сюди техніку. Бо так ми по сто метрів не дійдемо туди, блін. Це бігать від куща до куща, це.
Та зараз ще відкритка буде.
Ви йдете сюди через міст, як на Гришину, правильно?
Ілюха, Ілюх, щас, секунду.
Там ждуни можуть сидіти час від часу.
Нам по мосту тому. Не, мы ж сюда сейчас идем.
Бажаю здоров'я.
Мы оттуда. Мы оттуда.
Бажаю.
Вот нам нарисовали трекинг, как добраться. Вот мы сейчас приблизительно где-то здесь. Здесь по, за Покровском, обойти по Покровск.
Ну, туди я дорогу не знаю.
Не знаю, тут.
Вампір летить.
Щось летить, давай заховаємося.
Вампір, то на.
А?
Але тут теж йдете сюди, тут так цей. Е, якщо це, то вам краще йти цією кукурузною дорогою.
Летить.
А?
Летить.
Летить?
Все, пролетіло так, що я чув, з дев'ятої на третю.
Угу. Добро, ми пішли.
Бережіть себе, хлопці. То хлопців зараз висаджують здалека. Це двадцять кілометрів пішки нагруженими. Воно і налегке було б нелегко.
Ну, да.
Молнія. Пінопластове крило, оце, хвостовик. Десь тут є.
Нас того не було, бля, можливо, ще.
Ага. А, і вот кусок, ну да.
Тут вроді живуть.
Та, блядь, осінь на Донеччині завжди така. Літо, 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 аж хуя і зима. Та, блядь, пора кравчучки хлопцям просто видавати разом з броніками, ну реально. Так це не прикол, в американській армії так і є. Тихо. Тихо. Гербера.
На зв'язку.
Над Горишами літає гербера ворожа.
Плюс плюс ми в укритті.
А це вампір.
Це Кажан.
Да.
Кажан.
А, кажан?
Угу. Куди полетіло? Я тут перечекаю. Зараз буде трохи відкрита місцевість. Я тут прилетіло. Е, Рокіт Ярослан вийде на зв'язок.
На зв'язку.
Ну, скажи, що там по небу.
Це оцей клаптик, да?
Вона не бачили?
У вас тут все спокійно? Є якась інформація?
Це, блін, десь вроді присів.
Ми тим асфальтом ще не бачили.
Опа.
Каби.
Та ні, без проблем видно.
То артилерія? А це що таке? Це що, дрон?
Щось дитячий, блядь. Давай, стой.
Бах. Все в оптиці. З боєкомплектом. Кап.
Каб застряг в землі.
А тут аж був ти?
Ага. Я до Авалона. Це ви? Ну ось. <laughs> Я ж так і поняв. Сразу.
А що сталося?
Мій позивний Авалон. Знаходжуся на службі в сто п'ятдесят п'ятій бригаді в третьому батальйоні на посаді начальника розвідки батальйону. Занадто розпіарена, ну, піару дуже багато було, тим самим наш ворог відключився, вирішив відключити свою зброю. Ось тут. Це вихід. Кинули одного трьохсотого, ще трохи далі, щоб він їх попередив, кричав: «Мужики, не вбивайте, не вбивайте!» Це для них такий Покровськ став таким незручним напрямком, вони не можуть його просто подолати.